Таких темпів просувань у росіян не було з літа двадцять другого. Зе Ес У вже готуються до оборони Дніпра. На Покровському векторі пекло. Ворог пре на Вугледар. Що буде далі та чи втримає українська армія фронт? Про це просто зараз на каналі Сейчас. Підпишіться і до головного. Якщо раніше йшлося про невтішні прогнози, то тепер експерти пророкують Україні катастрофу. Відомий аналітик німецького видання «Більд» Юліан Рьопке назвав ситуацію на Східному фронті критичною і такою, що продовжує погіршуватися. Збройні сили України вже морально готуються до оборони Дніпра, пише фахівець у свіжому огляді за друге вересня. За словами аналітика, армії російських окупантів вдається просуватися швидше, ніж навіть влітку дві тисячі двадцять другого року, а українські солдати кажуть, що це катастрофа. Рьопке також пише, що крім Донецької області, вперше за майже два роки російські війська знову наступають на Луганщині та на сході Харківщини. Своєю чергою наш Генштаб визнає, на Харківському напрямку противник штурмував оборонні рубежі наших підрозділів поблизу Вовчанська, де досі тривають два зіткнення. За попередню добу на цьому відтинку відбулося чотири боєзіткнення загалом. Незмінно найважчим залишається відтинок Покровський. Загарбник здійснив двадцять дев'ять штурмових дій у районах населених пунктів Воздвиженка, Зелене Поле, Миролюбівка, Новогродівка, Крутий Яр, Гродівка та Михайлівка. Також росіяни здійснили авіаудар по Олександрополю. Сили оборони України стримують натиск військ Російської Федерації та відбили вісімнадцять атак, наразі точаться одинадцять боїв. Вже на перший день всі, на, всі аналітики сигналізують про патову обстановку, але разом з тим нардеп і військовослужбовець Роман Костенко пояснює, до чого призведе втрата міста. Я наведу його пряму мову, далі дослівно. Чи це вплине якось на фронт? Звичайно, це наше місто. Чи це обвалить весь фронт? Хтось каже, що це все, логістичні шляхи закрито, ми не зможемо тримати оборону і весь Донбас буде захоплено. Я з цим не згоден. То, що противник поступово захоплює території. Є ключові території, є висоти, але навіть якщо він візьме Покровськ, це не означатиме, що війну програно. Це буде ще один бій у цій війні. Тому битимемося далі, ніякої катастрофи сто відсотків не станеться. Звичайно, щоб це не стало в подальшому серією катастроф, які призведуть до подальшої поразки, додав нардеп. Також нині важко на підступах до Торецька. На жаль, агресор має нові успіхи біля населеного пункту. Просунувся противник біля Макіївки Харківської області і окупував Долинівку за трохи більше ніж двадцять кілометрів від Курахового. Поряд із цим поселенням Карлівка, яка нині теж уже на мапі аналітичного проекту Deep State позначена як червона.
Із захопленням цього населеного пункту зчинився скандал. Командування ОТУ «Донецьк» зробило винним за втрату села бійців та комбата одинадцятої О М П Б п'ятдесят дев'ятої бригади. Солдати та офіцери одинадцятого мотопіхотного батальйону звернулися до Deep State, вже згаданого щойно, зі скаргою, що їх звинувачують у втраті Карлівки, а командира звільняють. Підрозділ не зміг стояти, адже ворог зайшов в тил, оточуючи цілий батальйон. В той же час публічно хвалять комбрига і бригади з трьох цифр, зазначено в дужках, який своїми діями за тридцять шість годин у своїй смузі втратив прогрес і за три дні Новогродівку. Це якийсь сюрреалізм, ідеться у дописі. А ще загарбник заявив про початок штурму Вугледара. У Росканалах поширили відео, де їде зет-техніка. Сам наступ почався попередньо у неділю першого вересня вранці. Про таке пишуть ворожі телеграм-канали. На Курахівському відрізку хороші новини. Нарешті. Давайте зацитую, що пишуть у наших ресурсах. Маємо невелике поповнення обмінного фонду за вчорашній день, близько десять окупантів. Все завдяки чудовій взаємодії між родами військ. Здавалося, нічого незвичайного, але це напрямок, де противник намагається наступати. Натомість наші хлопці беруть полонених, пише лейтенант Збройних сил України позивний Алекс у своєму телеграм-каналі. Отже, на цій ноті будемо завершувати і чекати нових зрушень з нашого боку. А вам, шановні глядачі, далі пропоную дізнаватися, що коїться на прикордонні Російської Федерації. Адже Курська операція триває, і ми за нею так само дуже пильно спостерігаємо. Перед цим, як дивитися, що ж там коїться, напишіть свій коментар, поставте вподобайку і підпишіться на канал Сейчас. А далі до не менш головного. Ще побачимось. Російський Білгород нещадно побило, все місто у вогні. Чорний дим накрив цілий квартал. Горять машини на стоянці, один із будинків димиться. Місто отримало порцію привітань до Дня знань. другого вересня почалося для жителів міста гаряче. Місцеві пабліки інформують про потужні вибухи, які пролунали уранці вівторка. І їхня влада оголосила про повітряну тривогу через загрозу ракетної небезпеки о п'ятій п'ятдесят два. Повідомлялося про роботу П П О, однак неспроможна ні на що протиповітряна оборона так дозбивалася, що наслідки вигрібають досі. Горить, палає чи не все місто. Зокрема, один із прильотів прийшовся по автопарковці. Миттєво спалахнула пожежа, а дим накрив всю округу.
Крім того, за даними тамтешніх ЗМІ, у результаті обстрілів є прямі влучання у соціальні та комерційні об'єкти. Пошкоджено дитячий садок «Львьонок» на вулиці Горького.
Прям в крышу садика просто в хлам. Вот школа, а вот садик, который перед школой. А вот его крыша.
Свідки розповідають, що уламки розлетілися навкруги на десятки метрів.
Спали. Вдруг такой звук. Мы сначала думали, в школу попало. Ну, а потом вот встали, увидели, вот забор разнесло и вон крышу на гараже. Ну, конечно, жутко, а так, ну, поздравили с первым сентября.
Згоріло кілька припаркованих автомобілей, у квартирах повибивало скління. Найбільший удар прийняв на себе мікрорайон Улітка. Над житловим кварталами досі стоїть і ніяк не розвіюється клубок із чорного диму та попелу. Причина тому пожежа. Спалахнув дах одного із будинків. Через атаки у Білгороді частково скасували перший дзвоник. На Харгорі принаймні один тиждень уроки проводитимуться дистанційно. Також до наступного понеділка не працюватимуть дитячі садки, навіть у форматі чергових груп. Інші установи працюватимуть у очно-дистанційному форматі. Якщо вірити повідомленням від губернатора В'ячеслава Гладкова, в обласному центрі в результаті двох повітряних атак поранено одинадцять мирних жителів, в тому числі дві дитини. До лікарень Білгорода госпіталізовано дев'ять поранених, у тяжкому стані п'ятеро постраждалих, із них двоє дітей. Навів Чинуша і наступну статистику. У місті вибито скління у ста сімдесяти п'яти квартирах, у сорока багатоквартирних висотках, пошкоджено тридцять три приватні будинки, дев'яносто чотири автомобілі, три соціальні об'єкти. Крім цього, прильоти на собі відчули і місцеві із області. У селі Дубове спалахнуло два будинки та чотири авто. Постраждала місцева жінка, у неї мінно-вибухова травма та струс головного мозку. Пізніше число травмованих виросло до трьох. До лікарні самостійно звернулася шістнадцятирічна дівчина із селища Дубове. У неї проникне поранення м'яких тканин голови. У ще одного постраждалого чоловіка мінно-вибухова травма та баротравма, інформують тамтешні чиновники. Ще два безпілотники, як стверджується, атакували місто Шебекіне. Поранено одного мирного жителя. Другий дрон ударив по паркуванню комерційного підприємства, внаслідок чого три легкові автомобілі отримали пошкодження, додає Гладков. При цьому вороже Міноборони відзвітувало лише про два дрони, які буцімто знищили над областю вночі. І пізніше ще один о десятій п'ятдесят п'ять за московським часом. Як не крути, а такі результати збиття аж ніяк не співмірні із гарячими наслідками.
Додам, що хоч у Білгороді й спекотно, набагато вища температура спостерігалася минулі два тижні на Ростовщині. У місті Пролетарськ тільки-тільки змогли загасити пожежу на території нафтобази Росрезерва, яка почалася, на секундочку, ще вісімнадцятого серпня, після удару Б П Л А. Та чи надовго все заспокоїлось? Ось у чому питання. Шановна аудиторія, а які ваші ставки? Скільки чекати до наступної масштабної бавовни у Росії? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте залишати свої вподобайки і підписуватися на канал Сейчас. Аби жарких кадрів вам було не замало, запрошую до перегляду далі. Дякую за увагу і довіру.